Чому ти тут?
Why are you here?
Well, honestly, I really love the right things, but I still hold myself back.
Ну, чесно кажучи, мені подобається робити те, що корисно для мене, але я й досі себе стримую.
Why?
Чому?
Um, I still
Глибинно я не відчуваю, що я на це заслуговую.
deserve it.
Why?
Чому? Відповідь в правильному напрямку, але чому ти не заслуговуєш?
I like that. Great answers. Why? Why don't you deserve it?
Бо мій батько мене покинув?
My father left.
Гаразд, чому?
Why?
Ти ніколи не задавав собі це питання?
You never asked yourself that? When did he leave you?
Коли він від тебе пішов? Коли мені було дванадцять, я ніколи в себе це не питав.
I, I never asked myself.
So how old are you now?
А скільки тобі зараз? двадцять один.
twenty-one.
Гаразд.
Okay.
Що, з дванадцяти до двадцяти одного ти жодного разу себе не запитав, чому він пішов?
From twelve to twenty-one, not even once, why did he leave you?
Я завжди глушив ці думки.
I've always uh, a person
Ну, ось твоя перша нагода.
Well, here's your first time.
free to work.
Чому? Зараз тебе перша нагода, давай.
First time right now.
Uh, like I've also, I, I was like my brother is my brother also always pointing fingers at me.
Ну, ти як мій брат, він теж на мене постійно пальцем показує.
<laughs> um, he fucking
Він мене, блядь, ненавидить. Мене мій брат ненавидить. Чому?
Why?
Тому що він думає, що через мене батько пішов.
he thinks I'm the reason. He he got and I'm not.
Він думає, що я винен, а це не так. А звідки ти знаєш?
How do you know?
Тому що я знаю себе, я хороший хлопець. Я, блядь, хороший хлопець, я це знаю.
Uh, I know that.
Я це знаю.
I know that.
Зважаючи на твій погляд і твої реакції, не всі сторони в тобі в це вірять.
Seeing based on your eyes and reactions here, not every part of you believes that.
Я знаю, що це правильна відповідь.
I know it's the right answer.
Ти чудовий чувак.
You're a great guy.
Ти маєш приємний вайб.
I feel good vibes from you.
Але навіть спираючись на це...
But just based on that, look at this, like, oh, thank you.
О, дякую. Не кожна твоя сторона в це вірить.
Not every part of you believes it. What part of you believes it's your fault?
Яка твоя частина вірить, що це твоя провина? Та, яка дивиться у вікно, коли Різдво і чекає на те, що він повернеться?
Yeah, the one that's staring out the window at uh,
Так? От з цією стороною треба відновити зв'язок.
That's who you gotta reconnect with. Now, just look at your facial and eye expression here.
Тепер, зважаючи на твій вираз обличчя і твій погляд, це не дуже комфортно встановлювати зв'язок з тією стороною.
It's not comfortable to connect with that.
no, <laughs>
Ні, не комфортно. Той, кому це відгукується, те ж саме відчуває.
Anyone who relates, same thing.
Те, що ми будемо тут сьогодні робити, це некомфортно.
What we're gonna do here today is not we're connecting with that darkness inside.
Ми будемо встановлювати зв'язок з тією темною стороною всередині. Ми будемо встановлювати зв'язок з тим, що відмовлялися відчувати, коли росли.
We're connecting with all the things we refuse to feel growing up, refuse to feel our entire lifetimes.
Або те, що ми все своє життя відмовляємось відчувати. Це те, що нами керує.
That's what runs us. You keep it in the dark and you think, I'm happy, I'm happy, I'm happy, I'm happy.
Ти лишаєш це в темряві і думаєш: я щасливий, я щасливий, я щасливий, я щасливий. Все добре, це не моя провина, я не винен.
It's good. It's not my fault. It's not my fault. It's not my fault.
А глибоко всередині ніхіра ти в це не віриш.
Deep down inside, no more running away from that hell.
Досить вже тікати від цього пекла, підключись до нього.
Tune into it.
Зараз ти достатньо сильний, щоб з цим справитись.
You're strong enough now to handle it, to experience it, and more importantly, to go through it.
Щоб пережити це і, що важливіше, пройти через це.
So with you,
Тож повернемось до тебе. Подивись мені в очі.
look me in the eyes. Say I'm your dad right now.
Скажімо, я твій батько. Коли тобі дванадцять, я йду.
twelve.
Що ти хочеш мені сказати?
What do you want to tell me?
Іди нахуй. Блядь, чесне слово,
fuck you,
Good?
іди нахуй.
honestly. Like I and um, I did I did tell him.
Добре? Я йому це казав, я йому це дійсно казав.
I, I did tell him, um, but it was um,
Але це було... Це було... Чому це твоя провина? Дивись в очі. Чому?
Why?
Тому що я недостатньо хороший.
I am not good enough. Uh,
Чому?
Why?
Я не знаю.
no, he
Ти знаєш. Він ненавидить. Ні-ні-ні.
No, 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 he, I'm he.
Не він, я це він. Чому ти недостатньо хороший?
Why are you not good enough?
Давай. Кажи. Я потворний.
ugly, ugly shit. <laughs>
Okay, what else?
Гаразд, що ще?
Give me two more reasons.
Дай мені ще дві причини. Я себе ненавиджу.
Um, I,
What does that have to do with me?
Як це пов'язано зі мною?
Why did I leave you?
Чому я тебе покинув? Тому що я слабкий.
I'm weak. I'm weak.
Я слабкий.
I'm weak.
Гаразд, потворний, слабкий, що ще?
What else?
Ще одна причина.
In the eyes. Come on.
Дивись в очі.
Кажи це. Я не заслуговую розвиватись.
Deserve
Чому? Я не заслуговую на любов.
love.
Чому?
Because I'm like like feminine traits.
Тому що я жіночний, в мені є жіночні риси. Гаразд. А це не властиво чоловіку. Гаразд, гаразд. Сказано з усвідомленої позиції. Тепер забираємо мене з цього образу.
Now, this here, take me out of the picture.
Як ти до себе ставишся?
How do you treat yourself? Is that what you tell yourself?
Це те, що ти сам собі кажеш?
Yeah, <laughs> yeah, like and it's that's very deep, like very deep.
Так, так. Це все дуже-дуже глибоко сидить в мені.
Why are you using me as a barrier to you accepting yourself?
Чому ти використовуєш мене як бар'єр, який не дає тобі прийняти себе?
Oh,
Нахуй мене, прибираймо мене з картинки.
Get me out of the picture.
Що тобі зараз не дає сказати «я себе люблю»?
What's blocking you right now from saying, I love me?
Нахуй всю цю жіночність і чоловічність.
Fuck this masculine, feminine shit. Can you put it out of the way?
Яка сторона в тобі досі за це чіпляється?
What part of you is still hanging on to that?
Що в тобі досі вірить в мої загони, які я тобі передав?
What part of you still believes into my
дванадцятирічний я. тринадцятирічний, чотирнадцятирічний. Скільки ти ще дозволятимеш цьому керувати собою? Більше не буду.
yeah. So, so how do I get the true answer?
Тож як мені дістатись до справжньої відповіді? Ти мені скажи. Я не твій начальник. Я тебе не контролюю.
I don't control you. Your father doesn't control you.
Твій батько тебе не контролює. Хто тебе контролює?
Who controls
Я.
I do.
Я контролюю.
you? Do you believe that?
Ти в це віриш?
Yeah, it's growing.
Так. І ця віра росте.
It's growing.
Вона не росте, вона в основі.
Not growing. It's there.
It's there.
Так. А ти?
What about you?
Що я? Що тобі не дає реалізувати свій потенціал?
What's blocking you? Tapping into your potential.
Мабуть, я сам? Не знаю. Що ти відчув, коли чув все це?
What came up hearing all this?
Мені це відгукнулось, тому що в мене теж не дуже хороші стосунки з батьком.
I don't have a good relationship with my father either.
Але я думаю, що мене це не переймає. Не переймає?
What about you?
Це справжня чи правильна відповідь?
Real or wrong answer?
Я думаю, що це все ж справжня відповідь.
Um, I think it's it's my real answer.
Я над цим теж можу попрацювати, але я не думаю, що саме це мене стримує.
But I don't I don't think that's what's holding me back.
What's holding you back?
А що тебе стримує?
Mm, I'm not quite sure.
Я не певен,
Um,
Not, I'm not quite sure.
ніяких я не певен.
Any of you here, you know why.
Усі ви знаєте чому. Я ніколи не хочу чути «я не знаю» або «я не певен».
I never want to hear I don't know or I'm not quite sure.
Це голос спротиву.
That's resistance speaking.
Це маленький паразит, який бере над вами контроль і каже «я не знаю», бо тепер не треба про це думати.
That's a little parasite taking over and saying, I don't know. Because now you don't have to think about it.
Чому?
Why?
Я думаю, що я надто залежний від схвалення.
Too much.
Чийого схвалення? Друзів, членів сім'ї, незнайомців. Коли це почалось?
When did that start?
Mm,
Думаю, кілька років тому. Серйозно? Що відбулось? Кілька років тому це нещодавно, ти маєш конкретно пам'ятати, коли і що було.
A few years back is recent. You should remember exactly when. What day?
Та я не знаю, коли саме це почалось. Ти знаєш, кілька років тому.
You do? A few years back. At what point were you just you,
В який момент ти просто був собою, і потім бац, і тобі треба схвалення? Чи це було раніше?
or was it before that?
I think I think yeah, it was probably before that.
Мабуть, таки раніше. Я не певен, я думаю... Я знову це сказав. Згадай конкретний день, ніби в тебе пістолет до голови приставлений.
Pinpoint a day, gun to the head.
В який день ти по-справжньому почав залежати від схвалення?
What day did you start really depending on approval?
Десь, мабуть, в школі, коли мені було п'ятнадцять чи шістнадцять, десь тоді.
Somewhere in school, probably like uh, fifteen or sixteen, something like that.
It's a long time ago.
То це давно, це не кілька років тому.
That was
Some years, yeah.
Гаразд, що відбулось?
Mm,
Um, was something where like bullying and stuff, and um, I started uh, crying in front of the class.
Наді мною хтось знущався, і я почав плакати перед класом. Щось на зразок того, так.
Something, yeah, that I think back to a lot.
Я це часто згадую. Хороша робота, це вже чесність. Так тримати. Те, що тільки що було, це невеликий прояв того кроку, який ви усі маєте зробити.
Now this here, this is a small glimpse of the approach you must all take.
Коли це все почалось?
When did it all start?
Коли ви почали не приймати деякі сторони в собі?
When did you start resisting parts of yourself?
Коли ви почали ненавидіти деякі прояви в собі і думати, що ви недостатньо хороші?
When did you start hating parts of yourself, feeling like you're not good enough? When did that compensating route start taking over?
Коли ця гіперкомпенсація почала заправляти балом?
When did you go, let me prove myself, and to who?
Я покажу, що я кращий, дайте мені довести. І кому?
And once more, fuck the right answer.
І ще раз, нахуй правильну відповідь. Нам потрібна справжня відповідь.
We want the real answer.
Про що ти думаєш прямо зараз?
What are you thinking right now?
Я думаю про те, що я росту, що я стаю кращим.
Mm, I'm thinking about I'm growing, like it's getting better. I was
Я був... Ти знову даєш правильну відповідь, не справжню.
You're back to the right answer. I want the real.
Бо я бачу, що ти скрутився, дивишся вниз і не знаєш, що відбувається.
So I feel like you fell looking down, don't know what's going on. That's not like, better.
Це не виглядає ніби «А, все йде на поправку». В тебе не такий був вираз обличчя.
Fuck the real.
Нахуй це, покажи себе справжнього.
Like,
Що ти думаєш? Мені сумно. Що ще? І також багато злості відчуваю.
just a lot of anger as well.
Добре? Дуже, блядь, багато злості. Добре?
Like, and I was really experiencing this, um,
І дійсно мною оволоділи всі ці темні... Ці темні...
yeah, darkness, like real, like everybody's against me.
Темні думки, справді. Я думав, що усі налаштовані проти мене.
Like I was, I was like, especially when he said bullying, I was like, oh shit, yeah, I relate to that.
І я був такий, коли він згадав, що над ним знущались, я такий, о, мені це відгукується.
<laughs> So, um, <laughs> um, yeah, um.
Тож, добре. Щоб ви всі розуміли, це ключовий момент.
for anyone here, this is key.
Нікому не дозволяйте казати вам, що ви не можете відчувати те, що ви відчуваєте.
Don't let anyone tell you you can't feel what you're feeling. If you were hurt earlier on, you should feel that hurt.
Якщо тобі колись завдали болю, ти маєш відчувати цей біль.
If you were angry earlier on, say your dad leaves, you should feel that anger.
Якщо ти злий через те, що твій батько пішов, ти маєш відчувати цю злість. Відмовляючись відчувати це, це тортури над собою.
Refusing to feel it, that is self-torture.
Це протилежне корисному.
That is not healthy.
І, на жаль, це те, що відбувається.
And this is sadly what happens is most people, right?
Тому що більшість людей, скажімо, що це ви.
Let's just say this is you.
Я думаю, що раніше вже цю схему ви від мене бачили.
And I'm sure you draw this here before. Here's your conscious mind.
Це ваш свідомий розум, це ваша підсвідомість.
Here's your subconscious, okay?
Тут те, що вам відомо, а тут, що невідомо.
What you're aware of, what you're not aware of.
І робимо ми наступне.
What we do is we start disowning things, thoughts, emotions, experiences that we deem as unacceptable.
Ми починаємо глушити різні речі, думки, емоції, переживання, які ми вважаємо неприйнятними. Ми їх поміщаємо на саме дно.
Put at the very bottom here, we're like, no, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
And then we put layers and layers and layers of resistance around experiencing that.
І потім ми шар за шаром накладаємо спротив, щоб цього не відчувати.
And then we live our lives that way.
І потім ми так живемо. Я щасливий, я щасливий.
I'm happy, I'm happy.
Ні, неправда. І здійснюється знущання над собою.
And there's all this self-torture.
Мені цього не можна відчувати, цього ніколи не було, мені не можна проживати це, мені не можна думати про це.
This, I can't feel this, that never happened. I can't experience this, I can't think this. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні. І ти живеш з цим розколом всередині.
And you live with this split.
А зцілення відбувається, коли ти перестаєш чинити спротив і дозволяєш собі пережити те, що ти колись в собі заглушив.
A lot of healing is letting go of this resistance and allowing yourself to experience what you disowned back then. The number one person holding you back from your success is you.
Єдина людина, яка стримує тебе від досягнення успіху, це ти. Інших звинувачувати легко.
Easy to blame others.
Легко звинувачувати обставини.
Easy to blame circumstances. Easy to even blame your father for leaving you.
Навіть легко батька звинувачувати за те, що він пішов.
Але ні. Стримує тебе та річ, яка закарбувалась, коли це відбулось.
What's holding you back is what got imprinted when that happened. What you imposed on yourself when that happened.
Це те, що ти сам собі нав'язав, коли це відбулось.
Now, does that mean approving, say, of your father leaving you?
Це не означає, що потрібно схвалювати батька за те, що він від тебе пішов.
Fuck no.
Ніхуя. Це що значить, що твій батько хороший?
Does that mean your father was a good father? Fuck no.
Ніхуя. Це що означає, що йому треба пробачити і давай будемо друзями?
Does it mean forgiving him and you're like, oh, it's all great, let's be friends?
Ніхуя.
Fuck no. But it does mean freeing yourself.
Але це означає, що ти маєш звільнити себе. Тому що ти робиш щось типу, оскільки він від мене пішов, я тепер буду лупцювати себе в живіт.
Because you're doing is like, since he left me, I'm gonna start punching myself in the stomach.
Від мене мій батько пішов, тож я почав себе лупцювати в живіт.
Hey, my dad left me, so I start punching myself in the stomach. Anyone?
Народ, як мені перестати себе лупцювати в живіт?
What? How do I stop punching myself in the stomach?
Це ж ти сам робиш, перестань.
That's on you. Stop. Well, my dad left me, that's why.
Але ж від мене батько пішов, тому я це роблю. Ну, для дванадцятирічної версії тебе значно легше почати вірити в те, що «А, тому що він від мене пішов, я тепер маю себе лупцювати».
Now, it is easy, though, for a younger twelve-year-old version of you to start believing that, hey, because he left me, I gotta punch myself.
Але не для тебе, коли ти дорослий.
But not as an adult.
І знову-таки, ось що це означає.
And that will re- that means, once more, reconnecting with the part of you who started doing that, experienced that hurt of being abandoned, forgiving, cutting the cord, that energetic link that runs you, becoming whole again.
Ти відновлюєш зв'язок з тією стороною в собі, яка почала це робити, яка пережила той біль, коли тебе покинули. Ти пробачаєш, розрізаєш цю пуповину, цей енергетичний зв'язок, який тобою керує, і ти знову стаєш цілісним. Це просто, але зробити це нелегко.
It's simple, but it's not easy to do, but that's the route.
Але таким є правильний шлях, занурившись в це з головою.
Diving into it all.
Я хочу реалізувати свій потенціал.
I want to live up to my potential. So many people resonate with this.
Дуже багатьом це відгукується.
Once more, raise your hand, potential.
Ще раз, підніміть руку.
Come on.
Реалізувати потенціал. Давайте. Гаразд. Це розмита ідея, яку ти використовуєш, щоб почати атакувати і ненавидіти ту версію себе, якою ти є сьогодні.
It's this vague idea that you use to start self-attacking and hating the version of you here today.
Це дуже розмита ідея.
It's so vague. There's no such thing as living up to your potential.
Немає такого реалізувати свій потенціал. Ти можеш мати загальне уявлення цього.
You might have a general idea, but guess what?
Але знаєте що?
Say that word happened.
Скажімо, що це відбулось. Скажімо, що ви всі почали це робити.
All of you here, say something you were to start doing that.
Ви реалізуєтесь, виражаєте себе.
You're living up, you're expressing, you're like, yes, my potential.
Так, це мій потенціал.
Well, that then future version of you will have another potential, and another one, and another one, and another one.
Але потім майбутня версія вас буде мати інший потенціал. І так знову, і знову, і знову.
Now, by all means, yes, aim for it, but you can't use it as a requirement to, oh, then I can be good.
Тепер, по-любому, цільте в цьому напрямку. Але ви не можете використовувати це в якості вимоги, що, мовляв, тільки завдяки цьому я можу почуватись достатньо хорошим.
Your potential is infinite.
Ваш потенціал безкінечний. Немає такого моменту у вашому житті, коли ви такі «все, свій потенціал я реалізував».
There's no point in your life where you're like, I finally made it, my potential.
Майбутня версія вас завжди матиме інший потенціал, завжди щось вище, завжди.
That future fusion, always a higher potential, always a higher potential, always a higher potential. Okay?
Гаразд, нахуй ваш потенціал. Ключова річ – не використовуйте це як інструмент для самобічування.
Key, do not use it as a tool to self-hate.
Використовуйте це, щоб надихатись, звичайно, але ви ніколи не будете достатньо хорошими, тільки но ви досягнете свого потенціалу.
Use it to inspire you, of course, but you will never be good enough once you reach your potential. This is the experience of you at a core, what it feels like to be you.
Це твоє відчуття самого себе. Глибинне, як це бути тобою.
This is your personality, and this is your external physical situation, okay?
Це твоя особистість, а це твої зовнішні фізичні обставини. Тож, зовнішній шар, і це на чому всі зосереджені, це типу, щось мені це не дуже подобається.
So externally, and this is what everyone focuses on, it's like, well, I don't feel too good with it.
Щось я себе неповноцінним почуваю. Таке відчуття, що чогось не вистачає.
I feel like something's missing, right?
Тож, дай-но я зароблю ще грошей, заведу більше друзів, дай-но я поліпшу своє соціальне життя, романтичне життя, подорожуватиму, потраплю в класне соціальне коло, отримаю доступ до класних плюшок і так далі, і так далі.
So uh, let me uh, make some more money, get some more friends. Uh, let me improve my social life, my dating life. Let me travel. Uh, let me meet a, a cool social circle, get access to cool things, et cetera, et cetera.
І ми думаємо, що це вплине на це.
And we hope that this will affect this. Does that work?
Це працює, так чи ні?
Yes or no? No.
Ні.
Відбувається от що.
What happens is the more you actually accomplish externally here, the more you realize this didn't work.
Чим більше в тебе зовнішніх здобутків, тим більше ти усвідомлюєш, що це не допомогло. Я думав, що допоможе, але ні.
I thought it would, it didn't. And you can reflect back on your life, by the way.
І, до речі, ви можете порефлексувати над своїм життям. Думаю, що зараз, скоріш за все, ви думаєте про майбутнє, я досягну те-то й те-то.
I know right now you're probably thinking in the future, oh, when I get this, this, this.
А подивіться на всі ті речі, які молодша версія вас думала, що вони зроблять вас цілісними, щасливими і досконалими.
Look at all the things younger you thought would make you complete and happy and whole. Approval, when I get a good partner, even people are older.
Схвалення, знайду собі партнера. Навіть люди старше це думають, коли в мене будуть діти, коли в мене будуть онуки.
When I get my kids, when I get grandkids, nothing, nothing external will change this.
Ніякі, ніякі зовнішні здобутки цього не поміняють.
Going even deeper though, okay, so this is mainly mainstream.
Навіть копнемо глибше. Тут у нас мейнстрімові речі. Багато людей знають цю фразу «за гроші щастя не купиш».
A lot of people know this, right? Money doesn't buy happiness.
До речі, це правда?
Is that true, by the way?
Ні-ні, це неправда.
No, it's, it's not true.
За гроші можна купити цю програму з трансформації.
Money can afford transformation class.
Але окрім того, ні, за гроші щастя не купиш.
But apart from that, no, it will not buy happiness.
Тож ти усвідомлюєш, що це не працює.
So you realize, okay, this doesn't work.
Потім ти трошки заглиблюєшся.
Then you go a little deeper. You're like, okay, self-help, spiritual world.
Тут у нас саморозвиток, духовний світ.
Once I um, learn all the Stoic philosophies, once I read all the books, once I learn spirituality, once I meditate, once I'm present, once I let go of everything, only then, right?
Як тільки я опаную філософію стоїцизму, тільки я прочитаю всі книжки, тільки но я опаную духовність, тільки но я почну медитувати, тільки но я навчусь бути в моменті, тільки но я все відпущу.
It's like I'm doing this, I'm reading this, I'm going to retreats, I'm traveling.
Лише тоді я роблю це, читаю те, відвідую ретріти, подорожую. Це працює?
Does that work?
Ні. Ось ключова річ.
The key is
Ти працюєш над своєю особистістю напряму, працюєш над своїми зовнішніми обставинами, але першим йде твій досвід бути тобою.
you're working on your personality directly, you're working on your external circumstances. What comes first? Your experience of We think that this affects this, this affects this.
Ми думаємо, що ця річ впливає на це, та річ впливає на це, тоді як насправді з цього все починається.
When this comes first, we confuse cause and effect.
Ми плутаємо причину і наслідок. Це забарвлює цей аспект і той аспект.
This colors this, and this colors that.
Є відомий вираз «куди б ти не пішов, все одно це ти».
Famous saying, wherever you go, there you are.